У нас на Опіллі побутує такий звичай, що кожна газдиня ставить на стіл два хліба, тобто, щоб завжди чоловік з жінкою жили в парі, в злагоді, в любові. І тому завжди ставлять два хліба.
От як цікаво.
Колись, я пам'ятаю, у мене на святий вечір дуже цікаво, тато заходив до хати із дідухом, але дідух був такий, знаєте, не той, що ми кладемо на покутті, ось такий дідух. У нас називається це Василі. І так само кладуть на покутті. А дідух той такий, що був у верітці, тобто була така солома спеціально, і трошки під пахою він мав сінця. Сіно потім бабуся клала під стіл і обов'язково казала, що ми квокали і гарно блеяли і мекали для того, щоб газдівство в хаті гарно велося, щоб худібка в нас гарно велася. Але батько на всю долівку встеляв отою соломою, то називався дідух, і обов'язково сипав туди багато горішків і копійок, і казав, щоб ми їх там визбирували. А можна було цей дідух рушати тільки до святвечері, а по святвечері не можна, бо бабуся казала, що будуть дуже кури порпатися в городі, і бодай Боже тебе було перевернути по тому того дідуха. А вас що цікавого було, пане Василю?
Ой, так, так. Знаєте, пригадується святий вечір, дитинство, різдвяна казка і спогади, коли нас, маленьких п'ятеро синочків, мама з татом.
Ой, як гарно.
Так, мама з татом садили за різдвяний стіл і починалося спільна коляда.
Так, у нас Бог предвічний, завжди бабця починала першою. А хочу вам сказати, що дуже цікаво у нас на Йордані ще вдома. Дивіться, бо йдуть до церкви святити воду і кажуть, що якщо дівчина доторкнеться до священника, до фелона священнику, то в цьому році обов'язково вийде заміж. А ще цікавий був момент, що коли ж мама приносила до хати, так як у вас було 5 синочків, коли мама приносила до хати свячену водичку, то старалася кожного свого синочка гарно обмити водою. Обмивала йому очки, казала, щоб ти гарно бачив, обмивала йому вушка, аби ти гарно чув, обмивала йому вустонька і казала, дай Боже, щоб з твоїх вуст тільки хороші слова завжди вилітали. Ось так гарно провінчувавши, гарно обмивши своє дитятко, і тоді вже брала водички у мисочку, клала туди такий, ліпила із хрестик, із воску і ходила кропити водою все обійстя. Починала з світлиці, з одної хати, з другої хати. А батько в той час з братом завжди ходив до худібки і годував її. Баба пекла таку паленичку, знаєте, і кожну пампушки, і кожну худібку давала і собаці, і котові давала спожити таку дар Божий. Ось так цікаво було у нас на Йордан. А як в нас на Опіллі у Рогатинщині, то ми зараз запросимо народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив районного будинку культури міста Рогатина, керівники Наталя Станиславська та Ірина Макогін. Йорданські щедрівки.
Зустрічайте їх.
Шовкову траву бриніла, бриніла коса, коло покоса стихенько. Прийшов до нього батенько його, бриніла, бриніла коса, коло покоса стихенько. Ой, час Васильку додому йти. Бриніла, бриніла коса, коло покоса стихенько. Покоса дійду, додому піду. Бриніла, бриніла коса, коло покоса стихенька. Покоса дійшов, додому не йшов. Бриніла, бриніла коса, коло покоса стихенька. Прийшла до нього матенька його. Бриніла, бриніла коса, коло покоса стихенька. Ой, час Васильку додому йти. Бриніла, бриніла коса, коло покоса стихенька. Покоса дійду, додому піду. Бриніла, бриніла коса, коло покоса стихенька. Покоса дійшов, додому не йшов. Бриніла, бриніла коса, коло покоса стихенька. Прийшла до нього миленька його. Бриніла, бриніла коса, коло покоса стихенька. Ой, час Васильку додому йти. Бриніла, бриніла коса, коло покоса стихенька. Покоса не йшов, додому пішов, бриніла, бриніла коса, коло покоса стихенька.
Пий же, водице, Йорданице, дай здоров'я, як годиться, щастя дай, наснаги дай, щоб спасти наш рідний край. Хай з водицею святою відійде журба з бідою. Даруй радість возродиться, дай нам жити, Йорданице.
Христос ся хрещає! Там, де місяць ходить ясно на горі, стояв Ісус по коліна в Йорданській воді, стояв Ісус по коліна в Йорданській воді, із ріки Йордану воду набирав, своїм вірним християнам.
Нам всім пити давав, своїм вірним християнам всім пити давав. Пийте, люди, воду, додому несіть, бо я пролив свою кров цю за вас грішних всіх, бо я пролив свою кров цю за вас грішних всіх. Хрещається Христос в річці Йордані, має власть над небом і над водами, має власть над небом і над водами. Алілуя, алілуя, всі заспіваймо. Свого Пана Збавителя в річці хрещаймо, свого Пана Збавителя в річці хрещаймо.
Ніч прозора, ніч різдвяна, на дворі тріщить мороз і готується, щоб зрання на Вкраїну йшов Христос.
Ніч морозна, ніч різдвяна, сяє ясная звізда. Ох, скоріш несися зрання, пість незгоди, коляда. На сцені народний аматорський вокальний ансамбль «Горлиця» будинку культури села Саджава Богородчанського району. Керівник Петро Середюк. Зустрічайте їх!
Хто там по дорозі йде до Вифлеєму, що це за невіста пречудна при нему, то Марія Діва, Йосип коло неї, йдуть шукати місця у рідні своєї. Аж тут залунали голоси предивні, стали відбивати чудно мелодійні. Оглянувся Йосип, яскиня вся ясна, ангели співають, звізда світить красна.
Різдвяні свята.
Знов прийшли в Карпати.
Знов від хати і до хати.
Дзвіночки дзвонять, колядки лунають.
Знову всюди чути.
Христос ся рождає! Ангел Божий із небес радість нам звіщає днес, що в Вифлеємі Бог воплотився, там у вертепі він об'явився бідним пастирям.
У Вифлеємі, в яслах на сіні, Христос народився нам на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Ми прийшли до вас на свято, щоб добром завінчувати.
Щоб ви в своїм домі все були здорові і щоби було у вас усього доволі.
Хай родиться в полі жито, пшениця, хліб на столі сяє у ваших світлицях.
А дитятко Боже на пахучім сіні подарує кращу долю рідній Україні.
Вселенная веселися, Бог від діви народився, у вертепі між бидляти, там Христові поклін дати. Три царі приходять, І пастирі прибігають, слава Вишні, співають нарожденному дитяти, поспішають поклін дати Богові, Богові у ясла. Пастирям уподобімся, рожденному поклонімся, що дозволив долю дати, Україні мир зіслати, віруючи, віруючи у нього.
Колядуймо, люди, на здоров'я, Христа славімо нині всі гуртом. Колядуймо щедрою любов'ю, Господу засіваючи добром. Сію, сію, засіваю, різдвяними святами всіх вас вітаю. Сію, сію, засіваю, здоров'я і щастя вам щиро бажаю.
Що були у вашій хаті, всі здорові та багаті. Сієм, сієм, засіваєм, щастя й радості бажаєм, щедрий вечір, добрий вечір. Вас вінчуєм нині щиро, і з добром, любов'ю й миром. Сієм, сієм, засіваєм, щастя й радості бажаєм, щедрий вечір, добрий вечір. Вінчуєм вас щиро, добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде.
А ласка Божа вас нехай не покидає.
Христос ся рождає! Сієм, сієм, засіваєм, щастя й радості бажаєм, щедрий вечір, добрий вечір. Сієм, сієм, засіваєм.
Дякуємо саджавцям за таку гарну коляду. Зустрічаємо колядників із села Старуня Богородчанського району.
Щедрий вечір, колядує старуня, щедрий вечір, свято Боже Рождество, добрий вечір, колядує дитятко, щедрий вечір, колядує дитятко, щедрий вечір.
Тут, на Україні, зоря засвітила, бо пречиста діва сина породила. Ісусе на сіні, поклін наш прийми, під свою опіку нас усіх візьми. Грають, співають українські села, щоби та дитина все була весела.
Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Бог ся рождає, той може знати. Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі гляжуть, бачі, бачі, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога хочуть, Бога хочуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Морозяні дні і у дні снігопаду маленький Ісусик вітає нас радо, всміхається всім, пресвятеє дитя, дарує нам щастя і радість життя. Я нині душею до ясел горнуся, вклоняюсь низенько малому Ісусу, тягнуся руками в його рученята, щоб вас пригорнути, а вас обійняти. Замешкай у мені, маленька дитино, бо серце моє, наче ясла гостинні, і нині у мене душа величає. Христос ся рождає, Христос ся рождає. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. А я несу іздалечі запалену свічу від Божої, від Матері, Різдво і коляду. Несу молитву дідуха, пісни 12 страв і вифлеємську зіроньку, щоб люд колядував. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам нівроку. Щасливого Різдва, Щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам і в року. Ми бажаємо щастя й долі,
Добра в хаті і на полі,
вашим родичам, батькам,
вашим сестрам і братам,
щоб добра було доволі
щоб усе велось віднині.
в нашій славній Україні!
З різдвяними вітаннями поспішає Тетяна Бариляк.
Вийшла зірка, запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина. Сяє рясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, бо син Божий народився. Світ на зорі задивився, бо син Божий народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка, запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила, сяє рясно зігріває, всіх людей з Різдвом вітає. Слався вечір, світ змінився, бо син Божий народився. Слався вечір, світ змінився, бо син Божий народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі Були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.